У Полтаві стартував чемпіонат України з голболу. Цей вид спорту активно розвивається серед людей з інвалідністю, які мають порушення зору. Гра є досить активною та отримала свій розвиток в Україні. Національна збірна з голболу, кістяк якої складають представники Полтавської області, на Паралімпіаді в Парижі здобула історичні, перші в історії срібні медалі ігор. Як проходив перший день чемпіонату України з голболу серед спортсменів з інвалідністю, дивіться далі.
Ось такий звуковий ефект при перекатуванні створює м'яч, яким грають у голбол.
У нас тут два м'яча. Значить, один ігровий м'яч, він важить один кілограм двісті п'ятдесят грам. Ну, от, а, а в нас ще є тренувальні м'ячі, які важать на пів кілограма більше. Тобто один кілограм сімсот п'ятдесят грам. Це тренувальний, тренувальний м'яч. Но він не, цим м'ячом не грають. Ми тільки тренуємося. Щоб накинути руку, щоб накидати більше кидки, щоб були більш сильніші, ми тренуємося такими тренувальними м'ячами.
І там в ньому всередині щось, щоб...
Всередині колокольчики для того, щоб озвучувати, да, рух м'яча, і тому цим, цим спортсменам всім закривають пов'язками, і потім окуляри, які не бачать взагалі вони нічого. І тільки на звук определяють, куди котиться м'яч, і тому лягають правильно і забирають м'яч. І хто більше заб'є, той виграв.
Завдяки вбудованому у м'яч дзвонику гравці, очі яких закриті спеціальними масками, орієнтуються, в який бік котиться м'яч. Щоб у рівному положенні були ті, хто є тотально незрячими, та гравці, які мають порушення зору, проте все ж таки бачать, на очі перед грою одягають спеціальні наліпки.
Ці наклейки на очі вони називаються. Це такий міжнародний стандарт. Клеїться спочатку наклейки, а потім окуляри темні. І це гарантує повну таку, ну, те, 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 що люди нічого не бачать.
У Полтаві чемпіонат України з голболу серед представників інваспорту зібрав вісім команд. Господарі змагань представлені двома колективами з Полтавської області.
Полтавщина є лідером цього виду спорту і недаремно вже декілька років підряд чемпіонами України становляться наші хлопці, полтавці. І більшість, ну, основу збірної команди України також складають полтав, полтавські спортсмени.
Господарі турніру є фаворитами, а ось за інші комплекти нагород триватиме цікава боротьба, вважає тренер команди Полтавської області та національної паралімпійської збірної України з голболу Федір Дубровін.
Боротьбу за призи будуть вести команди Черкас, чи Житомира, от, Київської області, от, Львову, от, і Полтава два. От, я думаю, що явним фаворитом тут буде являтися команда Полтава один, тому що, в принципі, хлопці недавно в цьому складі завоювали срібні, срібні медалі На Паралімпійських іграх.
Учасниками чемпіонату України, що проходить у Полтаві, є не лише срібні призери Паралімпіади дві тисячі двадцять чотири з голболу, представники Полтавської області. На турнірі у складі збірної Донецької області як гравець з голболу дебютував шестиразовий паралімпійський чемпіон, герой України Віктор Смирнов. Проте гучного успіху він досягнув у плаванні, в якому завершив кар'єру. Віктор втратив зір в дитинстві, змалечку є тотально незрячим. Втім, ще юнаком він не звертав уваги на життєві обставини і завжди був готовим до будь-яких викликів. Нині Віктор Смирнов опановує новий вид спорту, в якому вже забив перші голи.
Я багато чув про цей вид спорту. Е, Мені було дуже цікаво, як е, грають в голбол, е, отримати нові емоції. І у місті Черкаси е, ребята взяли мене в команду. Дякую Кобі Сергію Вікторовичу і команді Черкас, міста Черкаси, що взяли мене на свої тренування. Е, І також дякую команді Донецької області, тренеру Іллі Реві, що взяли мене в состав своєї команди, і я приїхав на чемпіонат України.
Чемпіонат України з голболу у Полтаві триватиме до восьмого травня. Цього дня команди визначать володарів медалей та інших місць.